Всім доброго дня. Хочу зробити огляд зарядки електроскутера на зарядній станції. Як це виглядає? Роз'єм зарядки тип два. Оце рядышком заряджається Tesla, яка приймає сорок кіловат. Тип два моя зарядка три і сім ампера, двісті тридцять один вольт. Дивимося. Так виглядає роз'єм тип два. До нього підключений перехідник, який на виході ми маємо одну фазу євро під євро. І ось зарядка наша, яка показує, що заряд у нас є. Живлення є, заряд, акумулятори заряджаються. Всім дякую за перегляд.